Сьогодні у нас практична робота реакції іонного обміну. Ми виконаємо досліди, під час яких випадає осад, досліди, коли утворюється малодисоційована речовина, і досліди, під час яких виділяється газоподібна речовина. І так, перший дослід: змішаємо купрум-сульфат із натрій гідроксидом. Так, у нас купрум-сульфат, розчин купрум-сульфату, добавимо до нього невелику кількість розчину натрій гідроксиду. І спостерігаємо, які зміни відбудуться. Ну, і як бачимо, випав осад. Так, випав осад. Ну, тут, можливо, трошки надлишок потрібно натрій гідроксиду. Під час цієї реакції випадає осад. Зробите висновок, яка речовина випала в осад. Другий дослід. Аргентум нітрат із натрій хлоридом. Змішаємо. Значить, у нас є в пробірці аргентум нітрат, добавимо до нього натрій хлориду. Так, добавимо до нього натрій хлориду. І будемо спостерігати, які зміни відбуваються. Так, ну тут дуже яскраво видно випадання такого білого сирнистого осаду. Також зробите висновок про те, яка речовина випала в осад. Далі, дослід другий. Тут відбувається взаємодія між лугом і кислотою. Це реакція нейтралізації, в результаті якої утворюється малодисоційована речовина вода. Візьмемо натрій гідроксид у пробірку. Щоб було видно, щоб ми точно переконалися, що у нас натрій гідроксид, додамо фенолфталеїну. Так, фенолфталеїновий змінить своє забарвлення у розчині натрій гідроксиду на ось такий яскраво-малиновий колір. І добавимо до розчину натрій гідроксиду, добавимо розчин сульфатної кислоти, 5% сульфатної кислоти. Так, як бачимо, зникає забарвлення. Так, зникає забарвлення, реакція відбулася. Так, відбулася реакція нейтралізації, середовище стало нейтральним. І ще дві реакції, які відбуваються з виділенням газів. Обидві речовини карбонати, кальцій карбонат, але ми його візьмемо у сухому вигляді, нерозчинена речовина, так, кальцій карбонат, і розчин калій карбонату, так, розчин калій карбонату. І так, спостерігаємо кальцій карбонат. До кальцій карбонату додамо хлоридної кислоти. Так, хлоридної кислоти додамо до кальцій карбонату. Обережно, ця реакція так відбувається дуже активно.
Так, ось ми бачимо, як активно виділяється газ. Так? Запишете рівняння реакції і визначите, який газ виділився. Так, але пам'ятаємо при записі реакції, що це була речовина суха, не дисоційована речовина. Так, і візьмемо розчин карбонату, розчин калій карбонату. Так? Розчин калій карбонату. І також додамо до нього хлоридної кислоти. Ну, можливо, давайте іншу кислоту додамо, сульфатної кислоти. Так, щоб ми бачили, що різні кислоти взаємодіють. Сульфатної кислоти додамо. Також ми бачимо, дуже активно відбувається реакція з виділенням газу. Так, з виділенням газу. Зробите висновок про те, який газ виділяється.